Слово Боже на щодень.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі радіослухачі! Великий піст на дворі. Сьогодні ми починаємо перегляд одного з найоб'ємніших і найглибших за покаянним змістом творів. І цей твір називається «Великий покаянний канон» святого Андрія Критського. Святий Андрій Критський – це автор, котрий походив з VII століття, який правдоподібно народився в Дамаску, і каже передання, що він був німим до 7 років, і щойно запричащавшись святих тайн тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа, заговорив. І то, бачимо, його слово вже живе 1500 років. Ми знаємо, що великі люди мали дуже різне дитинство, різну юність. Наприклад, Моцарт в 4-5 років вже грав сольні концерти. А от Ейнштейн, наприклад, чи святий Жан Марія Віаней вчились в школі досить посередньо, але, бачите, потім Господь якось їх наділив особливими такими дарами і таким служінням, і вони були досить успішними. Тому на старті життя ми не можемо про нікого сказати, ким чи яким він буде. В своєму заповіті батько Тараса Шевченка, бачачи неабиякі таланти сина, сказав: «Синові моєму Тарасові зі спадщини після мене нічого не треба. Він не буде людиною абиякою. З його вийде або щось дуже добре, або велике ледащо. Для нього спадщина по мені нічого не значитиме». Повернемося до святого преподобного, як його називає церква, Андрія Критського. В свої 50 років він став єпископом Кріту. Свідомо не вдаюся в біографічні деталі життя цього преподобного, адже його життя, його духовний досвід, його духовна боротьба, злети і падіння так широко і так проникливо описані в цій розлогій драматичній розповіді, якою є Великий покаянний канон. Святий Андрій творить цей канон у вигляді розмови зі своєю душею перед лицем Бога. Це не просто якийсь кабінетний твір, наслідок творчих зусиль талановитого поета. Це не просто велике бажання написати щось таке, що дотепер ще ніхто не написав. Це немовби розгорнуте перед нами життя, пережите Писанням, просякнуте Писанням і навчене Святим Духом.
Сам канон складається з 210 покаянних тропарів. Тропар від грецького слова «тропос», що значить наспів. Це такий однокуплетний наспів, який оспівує подію чи прославляє якусь особу. Отже, таких тропарів в каноні є 210, відповідно і 210 поклонів. І тому він називається великим каноном, бо дуже великий є за розміром. Більша частина цих тропарів є тими, що описують старозавітніх персонажів чи події старозавітні, а приблизно п'ята частина з них новозавітні сюжети описує. Цей канон є одним цілим великим твором, але в пізніших часах задля практичної такої вигоди його розбили на 4 частини, і служиться він в 4 частинах на протязі перших 4 днів Великого посту, тобто на першій седмиці посту. Виникає запитання, і для чого потрібен такий канон? Хтось скаже, Христос прийшов на землю, всіх спас, всіх відкупив, воскрес з мертвих. Ну що нам лишається? Нам лишається тільки радіти тому. Для чого тут плач, сльози, поклони, покаяння? То там зовсім немає радості в тому каноні. Тут треба сказати, що на основі Святого Писання і вчення святих Отців покаяння є невід'ємною частиною справжнього християнського життя. Ти не каєшся? Пригадай перші слова проповіді Євангелія Спасителем. Що він казав? Перші слова, як Господь прийшов з пустелі і почав проповідувати Євангеліє, він каже: «Покайтеся, бо Царство Боже близько». Покаяння – це немов би двері, які відчиняють нам Царство Боже. Без покаяння ти не можеш почати життя в Господі. На думку святих отців, радість не приходить десь ззовні, а вона є плодом нашого покаяння. Отже ж, плодом нашого покаяння є радість, вона приходить не десь береться там. Хтось скаже, так мало тепер радості. Люди перестали співати, люди стали злими, заздрісними, гордими. Що робити? Я поясню вам. Так сталося, тому що мало покаяння. Щораз більше людей кажуть, я не маю ніяких гріхів, я є перед Богом чистий, я не маю ніяких гріхів, я нікому нічого зле не роблю. Тобі не допоможуть, брате, сестро, такі слова. Тобі не допоможуть великі доходи, тебе не заспокоїть кар'єрний ріст, ні комфортний дім, ні невигідна дорога машина. Нічого тобі не допоможе, тебе ніщо не утішить.
Ти будеш настільки радісним, наскільки ти є розкаянним. Якщо твоє покаяння заводить тебе в розчарування і зневіру, якщо помножує твою скорботу і тривогу, то це покаяння не є справжнім і не є спасительним. Воно не є цілющим, воно тебе не лікує. Святий Симеон, новий богослов, як його називають, такі покаянні дії, тобто жаль, плач, піст, поклони, він називає радіснотворним плачем. Такий плач робить мене здатним до радості. А чому воно так є? Покаянний канон Андрія Критського дає нам відповідь на це питання. Людина перебуває в стані гріховної смерті, вона перебуває у відлученні від Бога. Пригадуємо собі той стан Адама, вигнаного з раю. Він став абсолютно спустошеним. Втрата Бога не давала йому спокою і ніде він не міг знайти миру. Грішник є в становищі вигнаного Адама. Він є в певному сенсі сином і наслідником Адама. Що він може успадкувати від Адама? Лише смерть. Єдиний спосіб, яким я можу вибратись з такого плачевного стану, є покаяння, бо я визнаю себе побитим гріхом, безсилим до вставання і безконечно винним перед Богом. В покаянні я кажу Богові, що я потребую рятівника Спасителя. З плачем благаю Його про порятунок і визволення. Я смиряюсь перед Ним. Це є та найправильніша точка відносин між Богом і людиною. Я не принижую себе, ламаючи своє «я». Я просто констатую той факт, що я є безконечно малий і немічний, а Бог безконечно великий. Я творіння, а Бог є Творець. Є ще одна причина для смирення. Єдиний Бог є по-справжньому смиренний. Це є його така яскрава властивість, каже Ісус до своїх учнів: «Навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем». Не каже Господь: добре приглядайтеся, як я зцілюю хворих, чи воскрешаю померлих, чи помножую хліби, чи втихомирюю бурю. Він каже: ви робитимете те, що я роблю, ба й більше від цих діла творитимете. Цього їм не треба було вчитися, вони і так будуть це робити. А смирення, лагідності, любові треба було навчитися від нього.
Цієї Божої властивості навчитись і набути нам допомагає, власне, великий канон Андрія Критського. Ми немов би в море таких спогадів, таких тяжких переживань занурюємо себе і там відновлюємося. Ще що хотів би сказати про відправу великого канона. Ми можемо мати не зовсім правильне розуміння покаяння. Ми можемо ходити на сповідь, визнавати свої гріхи і вважати їх лише нашими помилками. Так, саме помилками. А за помилку, як правило, карають не строго, тому і саме визнання і перечислення гріхів не дає бажаного результату, тобто не приносить нам полегші і радості. Ми можемо провести в сповідальниці багато часу, обговорюючи наші діяння, слухаючи настанови сповідника, але глибокого очищення так і не отримаємо. Так часом людина йде від сповіді і каже, зі мною нічого не відбулося. А це тому, що не було покаяння. Святий Андрій Критський у Великому каноні за допомогою писань відкриває нам ту таку шокуючу правду про справжню глибину враження нашої душі і гидоту нашого гріху. Якби ми бачили всю гидоту нашого гріху, ми б, напевне, вмерли з розпачу. Нам відкривається та жорстка правда, як Бог дивиться на наші упадки, як виглядає та оголена правда, не сфальшована, не викривлена, не прикрита неправдою, не самовиправдана. Бо часом ми приходимо до сповідальниці і там починаємо себе оправдовувати. Кажемо, я согрішив, тому що там зять недобрий, або тому що там якийсь там сусід мій поганий, або моя дружина недобра. Тоді ми перебувши, відкривши для себе цю правду, пізнавши її, ми разом з блудним сином опам'ятовуємося. Немов би небо покидають хмари, і небо очищується, так само стається з нами. Ми приходимо до себе, ми опам'ятовуємося, повертаємо свій погляд в сторону батьківського дому. З наших очей течуть цілющі сльози покаяння. Ноги підкошуються зі спасительного покаянного болю, і ми падаємо до землі перед лицем свого небесного Батька і цілком отверезівши від гріховного сп'яніння, кажемо: Боже милостивий, будь мені грішному. Ось так я помаленько, переспівуючи тропар за тропарем, б'ючи поклони, переходжу від темряви до світла, від смерті до життя.
Так я вчуся сам себе судити. І суджу я себе на основі тої правди, про яку я довідався з Писання. В таких точних образах цю правду подає нам святий Андрій Критський. В першому посланні до Коринтян, 11 глава, 31 вірш, святий апостол Павло каже: «Якби ми самі себе осуджували, то нас би не судили». Святий преподобний Андрію Критський, моли Бога за нас грішних. Амінь. Помолімося про Божу допомогу в усіх потребах нашого народу і, зокрема, кожного з нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословення Господнє на вас.
Ви слухали програму «Слово Боже на щодень» від отця Романа Назаркевича.
О, Господи мій, Ти помилуй мене, по милості своїй, Ти загладь беззаконня мої. О, Господи мій, Ти очисти мене від гріха, бо гріх мій важкий, і без Тебе його не здолаю, бо сили не маю, бо сили не маю.
Одному тобі я згрішив і лукаве вчинив, в суді ти своїм справедливим і праведним будеш, бо ти полюбив лише праведне серце людини. Тобі я згрішив, я спокутую свою провину, без тебе загину, без тебе загину. Серце чисте сотвори мені, свого духа не відкинь від мене, і спасіння поверни мені. Підтримай мене, підтримай мене, серце чисте сотвори мені, свого духа не відкинь від мене, і спасіння поверни мені. Підтримай мене, підтримай мене. О, Господи мій, ти відкрий мої уста, і все нутро моє хай звіщає про славу Твою. Ти жертви не прагнеш, і не люба вона тобі буде, лиш зламаний дух, серце чисте тобі до вподоби, бо правду ти любиш, бо правду ти любиш. Серце чисте сотвори мені, свого духа Не відкинь від мене, і спасіння поверни мені. Підтримай мене, підтримай мене, серце чисте сотвори мені, свого духа не відкинь від мене, і спасіння поверни мені, підтримай мене, підтримай мене. Халилуя.